Якщо кошеня вже нормально реагує на дотики до лап, ми можемо залучати кігтеріз, покласти його поруч, взяти кота на руки, просто торкатися кігтерізом до лап, не обрізаючи кігті. Коли тварина звикла до цього етапу, можна вже привчати її до характерного звуку, який видає кігтеріз пружиною, при цьому все ще не обрізаючи кігті. У одних тварин ці етапи можуть бути об'єднані і пройти за один день, а іншим може знадобитися тиждень або більше. Щойно кіт спокійно реагує на звук, ми можемо обрізати один кіготь за раз, дати свободу переміщення, допомогти заспокоїтися, похвалити, дати крокету корму, якщо коту це подобається. Якщо кіт не втік, тоді покликати його до рук та обрізати інший кіготь. Між цими кроками може минути кілька годин, день або навіть кілька днів. Чого однозначно не потрібно робити на етапі привчання, це утримувати тварину силоміць, обрізаючи всі кігті за один раз. Так можна робити лише коли кіт повністю звик до процедури і вона не спричиняє для нього жодного стресу.